Друзі, привіт! Сьогодні вирішив приємне з корисним поєднати. Їду на велосипеді на барахолку. Подивимося, що там є. До барахолки їхати 30 кілометрів. Загалом дорога туди і назад вийде десь 60 кілометрів. Сьогодні неділя, нічого не працює, окрім булочних. Так, виїхав я в 9:40. Маршрут ось показує 28 кілометрів. Поки рухаюся в турі, це для того, щоб точно вистачило батареї. Сьогодні ночі 9 градусів було. Їду у фліски, трошки продувається, а в руки навіть холодно, хоча вже майже 10 година ранку. Але має бути тепліше, тож їдемо. Їду я на велосипеді Cube Reaction EXC, який я відновив. Велосипед потрапив у ДТП і так і продавався. Я відновив і зараз катаюся. Це як європейський биток, як американські машини биті привозять, так я в Європі придбав битий велосипед і відремонтував його. До речі, якщо вам цікаво про мій велосипед дізнатися, скільки купив, скільки з ремонтом він мені вийшов, напишіть в коментарях. Я зніму окреме відео про це. Але хочу сказати, що ціна нового такого велосипеда близько 4000 євро. Маршрут майже весь проходить по велодоріжкам, але є деякі участки, де потрібно виїхати на дорогу. Але сьогодні неділя, автомобілів мало.
Велодоріжки позначені ось такими знаками. В даному випадку велодоріжка із пішоходами ділить дорогу. І ось через такий місточок ми будемо проїжджати зараз. Через річку. Дивіться, яка вишка. Але саме цікаве, це на комерційному транспорті ці покришки, які не мають камер. Перший раз таке бачу на комерційному транспорті. За 20 хвилин проїхали 7 кілометрів. Досить непогано. І витратили 7% заряду акумулятора. А ось цифри в різних режимах, скільки я можу проїхати, якщо буду рухатись в такому режимі. Середня швидкість 26. Вона мала, це не гревел, це не спортивний велосипед. Це, можна сказати, джип. Він не для цього предназначений. Їду я на барахолку в місто Кобленц. Барахолка проводиться на парковці магазина «Метро». Жодного разу я тут не був. Це також велодоріжка. Проходить по лісі. Їдемо під гором. І це якраз те покриття і ті гори, для чого розрахований цей велосипед. Тут нема асфальтного покриття. І от на ньому тут дуже класно кататися. Велодоріжка. Ось тут тече така невеличка гірська річка.
Звідти приїхали, їдемо під цю горку. Так, проїхали майже 12 кілометрів, 33 хвилини, 84% заряду залишилося. На деяких відрізках я буду вимикати асистент, щоб зекономити трошки енергії. В принципі, на цей маршрут мені має вистачити в режимі турбо. Але, щоб трошки заспокоїтись, будемо їхати на педалях без асистента. Трішки проскочив поворот, прийшлось відторможуватись. Нам направо, а я б думав прямо. 20 кілометрів вже проїхав, залишилося ще 10 чи 9. 54 хвилини менше зайняло. Їду по велодоріжці. Тут шлагбаум, червоне світло. Дивно вказано, що велодоріжка веде на міст. Але тут чисто пішохідна зона.
Найкраще місце знайшов для запису. Збоку кропива одна. Але ж 26 кілометрів майже ми проїхали. Залишилось 2-3 за годину 10. І залишилось 70% заряду. В принципі, я весь маршрут їду в тупу. Ніде не економив. На барахолку чи це його речі. Не захотів я їхати по автомобільній дорозі, тож додавалось ще 3 кілометри. А вон там, в принципі, метро. Там. Все, я на місці. Парковка забита, барахолка, напевно, здорова. 34 кілометри і час 34 мене зайняло. Підемо подивимось, що там. Залишаю велосипед, прив'язав його. Думаю, він там так і залишиться, дочекається мене. Цікаво, декоративна чи просто стара зброя. Скоріше це за цей хрестик срібний або з позолоти. Це донорам крові такі давали.
Okay. Aber trotzdem Dankeschön.
Ось такий хот-род з чучелом лисиці на капоті. Весь ржавий, але це так потрібно. Виїжджаю назад з барахолки. Залишилось 59% заряду батареї, повинно хватити на всю дорогу. На барахолки. Ну, речей багато різних. Але я нічого не знайшов цінного і те, що мені потрібно. Зараз будемо цей міст пересікати. Зранку ми вже через нього переїжджали. Він залізнодорожний і пішохідний. Проїхав вже 56 кілометрів. Залишилось додому 5. Повертаюсь тим же самим маршрутом. Якщо це відео було вам цікаве, то поставте лайк і підпишіться. По заряду забув сказати. Залишилось ще 28% батареї і 17 км в режимі турбо. І ось загальний пробіг 57 км.
66 кілометрів і 3 години в дорозі. Ну, це не рахуючи, скільки часу потратив на барахолку. Залишилося у мене ще 15% заряду. 8 кілометрів прогнозує в режимі турбо, 18 кілометрів в режимі еко. Середня швидкість у мене була 21,7, максимальна 53. Підйом на висоту 544 метра. Максимальна висота над рівнем моря була 210 метрів.